Доброго дня, слухаємо вас. Говоріть, що там відбувається зараз.
Добрий день, я військовослужбовець з зони АТО. Ми знаходимося зараз в не найкращій ситуації. Ситуація у нас наразі дуже нестабільна. Нас з території Росії обстрілюють установками «Град», мінометами лазерними. Підтримки зі сторони нашого руководства немає ніякого, не воздушного ніякого. Ми залишилися просто самі, нас беруть в кільце. Нас беруть в кільце, ми залишаємося, просто-напросто нас покинули і все, ми зв'язуємося з усіма командирами, вони нас відсилають і просто-напросто ми залишаємося. Наші брати, які наші воєнні, які зараз з нами, які вчора ще з нами воювали, сьогодні вони лежать і їх навіть не можуть забрати додому. Ранених теж ніхто не може забрати, так як вони лежать ранені і ніяка авіація ніяка нам не допомагає. Хлопці просто-напросто, грубо кажучи, вони гниють, розумієте то? Вони опечені, вони ожодні. Просто-напросто неможливо це вам передати, просто це... Чому, я хоч хочу задати питання, може ви задасте питання, чому за нас так забули, чому нас кинули і залишили просто так на произвол судьби?
Ну просто зараз вже говорять українські військовослужбовці, в РНБО говорили, що авіація відновила свої польоти і будуть надавати підтримку в тих зонах, де найбільш небезпечно. Я сподіваюся, що саме та зона, про яку говорите ви, включена до цього порядку, оскільки ми розуміємо, наскільки важко там українським військовим. Скажіть, будь ласка, інформація про те, що там постійно все контролюється і перевіряється російськими безпілотними засобами, це правда? Ви це теж бачили?
Це цілком правда, я сьогодні на свої очі бачив два безпілотні літаки, які кружляли над моєю головою. Два безпілотні літаки.
Угу. Зрозуміло. А ще є якісь активності навколо вас там бойовиків чи так далі? Чи вони все ж обстрілюють позиції українських військових лише з залпових установок «Град»?
Розумієте, ми навіть не бачимо, проти кого ми воюємо. Ми не бачимо, проти кого воюємо. Нас просто обстріляли і все. Обстріляли і обстрілюють, і продовжують обстрілювати. День і ніч ми не спимо, ми риємо оту землю, ми вириваємо, стараємося руками виривати, тому що немає. За нас забули. Авіацію, за яку ви говорите, що авіація вже відновила, яке відновила, я тієї авіації наразі не бачу.
Ні, це тільки сказали, була тільки заява про те, що відновлено. Тобто це тільки заява прозвучала щойно.
То може тільки заява прозвучати, вони можуть говорити багато чого, але вже стільки днів, ми вже стільки днів відбиваємося в оточенні, ми стоїмо Ми навіть не бачимо, скудова прилітає отей снаряд, ми навіть не можемо оброзумитися, розумієте? Нам не дають часу, щоб зібрати раму докупи, розумієте це? Ми не можемо зібратися.
Угу.
Просто-напросто нас громлять і громлять, ми навіть не бачимо, проти кого ми воюємо.
Угу.
Нас залишились остатки, нас вже нема ні техніки, нічого, авіація мовчить.
Угу. Ми дякуємо вам за те, що ви робите. Зараз просто від імені громадського можемо звернутися до представників українських силових структур, попросити їх про якісь конкретні дієві кроки, які нарешті змінять ситуацію і зможуть допомогти українським військовим, які зараз в наскільки складних умовах.
Я хотів би до них звернутися вже давно я хотів би до них звернутися, чого вони з нами так поступили. Ми призвалися сюди не вмерти, ми призвалися захистити свою українську землю, але чомусь за нас забули. І просто-напросто нас просто кинули і все, до кого ми не дзвонимо, до всього руководства. І ніхто нам не відповідає, нас всі годують завтраками, і ці завтраки вже продовжуються більше, ніж 2 неділі. Вже більше, ніж 2 неділі ми стоїмо в оточенні, ми в кільці, розумієте, і то не є сепаратисти, то вже не сепаратисти, то вже не війна не сепаратистської армії, а то вже війна йде Росії. Тому що з їхніх кордонів, ми бачимо, як з їхніх кордонів вилітають ракети і приземляються на нас. То важко представити, то важко передати, і просто це треба побачити.
Навіть важко уявити, наскільки складних умовах ви перебуваєте. Ну, це, що ми можемо робити, це закликати українські силові структури до того, щоб вони вирішили нарешті це питання і переломили хід бойових дій в тому районі.
То було б добре, то було б дуже добре, якби вони прислухалися до вас, ті силові структури. Було б добре, щоб вони прислухалися. Або хай просто нас заберуть сюди вас, або хай нас просто заберуть, дадуть нам коридор, щоб ми могли чи піти пішки, чи могли поїхати на техніці, яка нас застала, розумієте так?
Дякуємо вам. Розуміємо, отже,
Ні, ми просто якщо ми просто розбредемося, нас просто завтра посадять і все.
ну,
Перестріляють, як тих скотів, і все.
ми розуміємо, наскільки складну ситуацію ви потрапили. Отже, дякую. Нагадаю нашим глядачам, це було включення з зони бойових дій, з кордону з Російською Федерацією. В складних умовах перебувають українські військові, безумовно.